Далі говоритимемо про спорт. Черкаські мавпи дев'яносто дев'ять здобули європейське срібло. Це за підсумками другого туру юнацької Євроліги. Його приймали Черкаси. Наші баскетболісти поступилися московському Ц С К А лише за додатковими показниками. Загалом на паркеті «Будівельника» змагалися вісім команд із чотирьох країн. Подробиці в сюжеті Олега Кукси.
У першому турі юнацької Євроліги черкащани виграли два поєдинки з п'яти. Другий тур упродовж трьох днів приймали Черкаси.
З кожним роком ми набуваємо досвіду в плані організації е, проведення таких свят баскетбольних, і е, питань абсолютно не було ніяких ні в представників команд, ні в тренерів, ні в дітей. Все було проведено, організовано на досить високому, пристойному рівні.
У рідних стінах підопічні тренера Василя Івлєва зіграли набагато успішніше. Вони здобули перемогу в усіх п'яти проведених матчах. Черкаські мавпи дев'яносто дев'ять по черзі обіграли російські команди «Трудові резерви» та «Єкатеринбург», «Зубрець» із Польщі та два білоруські колективи «Цмоки» і «Школу Мещерякова». Справжнім лідером команди в цих поєдинках був Дмитро Скапінцев. За підсумками туру він став найкращим центровим і бомбардиром змагань. В останньому поєдинку зі школою Мещерякова, яка посіла третє місце, на його рахунку тридцять одне очко та двадцять два підбирання.
Мы стремились к тому, чтобы выиграть эти матчи. Была установка не сдаваться ни в каждой игре, при любом э, счете, бороться до последнего и побеждать.
Утім, черкащанам не вдалося посісти найвищу сходинку турнірної таблиці. Вони поступилися Ц С К А через гіршу різницю ігрових очок. Тренер Василь Івлєв вважає, результат для його підопічних не головне.
Самая главная цель – это научиться играть в баскетбол. Воспитать э, как можно больше игроков для нашей основной команды. Чтобы ребята понимали, выходя на площадку, что делать, куда бежать, как защищаться, как нападать.
Третій тур Євроліги серед гравців цього віку відбудеться наприкінці березня у Вільнюсі. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.